Щиро дякую тобі, все добрий, Боже, у святій Тройці єдиний, що ти охоронив мене цієї ночі від наглої і несподіваної смерти, і вдячности за цю ласку віддаю тобі нині себе цілу, усі почування і сили моєї душі і тіла. Тобі єдиному на службу, тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити. Ні робити, чим би я могла тебе зневажити, а що я свідома своєї немочі, тож прошу тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що тобі подобається. Загрівай моє холодне серце, щоб воно тільки тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у твоєму небесному Царстві. Амінь.